Дорогі земляки-запорожці, двадцять п'ять років незалежності України – важлива дата в житті нашої держави. Історичний рубіж. Ми підводимо підсумки і будуємо плани на майбутнє. Сьогодні наша країна проходить серйозне випробування. Нам потрібно бути сильними і відповідальними за долю своєї батьківщини. Честь і слава патріотам, сміливим запорізьким воїнам, які пліч-опліч зі своїми побратимами захищають незалежність і цілісність України. Лікарям і вчителям, машинобудівникам і металургам, вченим і аграріям, людям різних професій і різного віку, які своєю працею, своєю громадською позицією створюють сучасну історію незалежної України. Запоріжці зустрічають двадцятип'ятиріччя незалежності України новими надіями, бажанням будувати і творити в мирній, вільній, європейській країні, бажанням удосконалюватися і досягати нових успіхів. Все у нас вийде, якщо будемо сильні духом і вірою в свої сили, в силу України. Зі святом вас, дорогі запорожці!